Казка "Зимівля звірів". Йшов бик лісом, трапляється йому назустріч баран. Куди, баране, йдеш? Спитав бик. Від зими літа шукаю, відповідає баран. Ходімо зі мною. Ось пішли разом. Трапляється їм назустріч свиня. Куди, свине, йдеш? Спитав бик. Від зими літа шукаю, відповідає свиня. Іди з нами. Пішли втрьох далі. Назустріч їм гусак. Куди, гусак, йдеш? Питає бик. Від зими літа шукаю, відповідає гусак. Ну, йди з нами. Ось гусак і пішов за ними. Ідуть, а назустріч їм півень. Куди, півню, йдеш? Спитав бик. Від зими літа шукаю, кукаріку, відповідає півень. Іди з нами. Ось ідуть вони дорогою та розмовляють між собою. Як же, брати товариші, час підходить холодний, де тепла шукати? Каже бик. Давайте хату будувати, а то й справді взимку замерзнемо. Баран каже: У мене шуба тепла, бачиш, яка шерсть, я і так перезимую. Свиня каже: А мені будь-які морози не страшно, зароюся в землю і без хати перезимую. Гусак каже: Го-го-го, я сяду всередину ялини, одне крило постелю, а другим укриюся. Мене ніякий холод не візьме. Я і так перезимую. Півень каже: Ку, і я теж. Бик бачить, справа кепська. Доведеться самому старатися. Ну, каже, ви як хочете, а я хату будуватиму. Збудував собі хату, живе в ній. Ось прийшла холодна зима. Почали дошкуляти морози. Баран нічого не вдіє, приходить до бика. Пусти, брате, погрітися. Бе.
Ні, баране, в тебе шуба тепла, ти й так перезимуєш. Не пущу. А якщо не пустиш, я розженуся і виб'ю в твоїй хаті колоду. Тобі ж буде холодніше. Бик думав, думав, дай пущу, а той, може, мене заморозить. І пустив барана. Ось і свиня замерзла, прийшла до бика. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся і так перезимуєш. А не пустиш, я рилом усі стовпи підрию та хату твою завалю. Нічого не вдієш, довелося пустити й свиню. Тут прийшли до бика гусак і півень. Пусти, брате, до себе погрітися. Ні, не пущу. У вас по два крила, одне постелиш, другим укриєшся і так перезимуєте. А не пустиш, каже гусак, то я весь мох із твоїх стін повищипую, тобі ж холодніше буде. Не пустиш, каже півень, кукуріку, злечу на гору, всю землю з даху замету, тобі ж холодніше буде. Що робити бику? Пустив жити до себе і гусака, і півня. Ось живуть вони собі та поживають у хаті. Відігрівся в теплі півень і почав пісень співати. Почула лисиця, що півень співає. Захотілося їй півнем поласувати. Та як дістати його? Лисиця пішла до ведмедя та вовка й каже: Ну, любі мої, знайшла я для всіх поживу. Для тебе, ведмедю, бика, для тебе, вовче, барана, а для себе півня. Гаразд, лисичко, кажуть ведмідь і вовк. Ми твоїх послуг ніколи не забудемо. Ходімо ж, заріжемо їх та поїмо. Лисиця привела їх до хати. Ну, каже вона ведмедю, відчиняй двері, я першою зайду, півня з'їм. Ведмідь відчинив двері, а лисиця скочила в хату.
Бик побачив її і одразу притис до стіни рогами, а баран почав по боках лупцювати. Лисиця й дух випустила. Що вона так довго з півнем впоратися не може, каже вовк. Відчиняй, брате Михайле Івановичу, я піду. Ну, йди. Ведмідь відчинив двері, а вовк вскочив у хату. Бик і його притис до стіни рогами, а баран почав по боках лупцювати, та так його відлупцювали, що вовк і дихати перестав. Ведмідь чекав, чекав, зайшов до хати, а бик та баран і його зустріли. На силу ведмідь вирвався та й кинувся бігти без огляду до самого лісу.